Слова про завершення кар'єри для прихильників зірок звучать як вирок. Чому, як, а що далі? Та часто завершення означає початок чогось абсолютно нового. У нашій добірці дивіться, хто зі знаменитостей нещодавно оголосив про кінець свого зіркового шляху, а також про їхні плани на майбутнє. Прихильники Гаррі Поттера, тільки не засмучуйтесь. Виконавець головної ролі вже легендарної кіноепопеї 34-річний актор Деніел Редкліф заявив, він іде з акторства. Проте сферу своєї діяльності Денні не змінює кардинально. Редкліф вирішив перейти, так би мовити, по той бік камери. Я хочу стати режисером, я маю сценарій, але поки що немає часу для його реалізації. Я написав про своє життя, тому що воно проходить різноманітно та незвичайно. Нагадаємо, що у 2009-му Деніел був занесений до книги рекордів Гіннеса як найбільш високооплачуваний актор десятиліття. Втім, він так і не зміг позбутися цього шлейфу виконавця однієї ролі. І, до речі, зараз вже знімає документальний фільм про одного зі своїх дублерів з Гаррі Поттера, якого було паралізовано після нещасного випадку на знімальному майданчику. Не встиг комік та телеведучий Руслан Ханумак розпочати свою музичну кар'єру, як довелося її закінчувати. Трек «Дика дичка» привів його до слави, правда, ганебної. Людей не на жарт обурив її зміст.
Не виходить з голови піксельна спідничка.
Його музичні таланти замість оплесків викликали свист обурення.
Я не буду йти проти народу. Ще півроки тому, коли починав музичну кар'єру, я не міг собі уявити, що закінчувати буду її саме так. Мені не місце у музиці, та я піду з музикальної індустрії.
Та нещодавно на його сторінці з'явилася нова пісня «Присвята сину». Підписники прокоментували. Обіцяв же завершити співочу кар'єру. На що Руслан відповів: «Я завершив». Фоловери підхопили і продовжили. А це тоді що? Сподіваюсь, це прощальна? Цей коментар Руслан залишив без відповіді. Мовчання – знак згоди? Час покаже. А поки сценарист повернувся до свого звичного ремесла. Піти зі сцени вирішила й тепер вже колишня співачка Даша Астаф'єва. «Співати не буду, буду читати», сказала вона, і створила додаток українських аудіокниг, де в тому числі сама начитує твори. Вагому роль у зміні діяльності зіграло пошкодження зв'язок під час однієї з її операцій.
Коли роблять наркоз, вставляють ці трубки, Через які людина дихає, йде подача повітря. І ці трубки, вони порушили зв'язки.
Але навіть якби не ці складнощі, каже, все рівно мікрофон відставила би в сторону.
Я вважаю, що ті пісні, які я співала, зараз не на часі співати. Мої пісні були легковажні, вони були російською мовою.
Зараз Даша націлена на те, щоб розвивати українську культуру, популяризувати літературу і робити її доступнішою.
Я дуже зараз радію, що я сцену проміняла на нору свою, де я в норі сижу в такій же студії під землею і записую ці книжки. Ми жили просто в бульбашках в якихось. Наші голови були затуманені всім нікчемним.
Сергій Притула сказав «до побачення» телебаченню. Більшу частину свого життя він присвятив телевізійній кар'єрі. За останні десяток років Сергій став амбасадором гарного настрою у шоу «Хто зверху», дотепних жартів у вар'ятах, влучних запитань у «Де логіка» та зіркових батлів у програмі «Інтуїція». І так було би надалі, якби не повномасштабне вторгнення, яке поставило остаточну крапку у роботі Сергія в такому роду проєктах.
Повернення до розважального телебачення не буде ніколи. Це такий великий довгий етап життя, який я станом на цей момент відчуваю повністю перегорнутим.
У його житті почалася сторінка тотальної присвяти себе волонтерству. Зізнається, війна змінила його цінності і пріоритети. І на тлі подій в країні він не може знову веселити людей, проте може наближати перемогу.
Я зараз те, чим ми займаємось, не проміняю ні на що інше, тому що я розумію, наскільки це важливо. Що я так само дуже хочу, щоб закінчилася війна, і я розумію, що я зараз максимально на своєму місці.
Легендарного актора Джима Керрі тепер можна буде побачити тільки у старих фільмах. Весною минулого року він заявив «Стоп, знято» і у 60 років попрощався з акторською кар'єрою та пішов на пенсію.
I have enough.
У мене є всього вдосталь, я зробив вдосталь, мене вдосталь.
I've done enough. I am enough. It depends if the angels bring some sort of script that's written in gold ink,
Якщо, звичайно, раптом ангели не принесуть мені сценарій, написаний золотим чорнилом, і я зрозумію, що людям дуже важливо це побачити, то, може, я й повернуся. А поки вирішив податися у художники. Я обожнюю процес нанесення фарби на полотно.
paint on canvas, and I really love my spiritual life.
До речі, малювання – це не просто його захоплення. У 2014 році він здобув ступінь доктора образотворчих мистецтв. У своїй промові на випускному він розповів, що його тато мріяв бути коміком, проте не вірив, що йому це вдасться, і вибрав більш консервативну професію бухгалтера. Згодом його вигнали з цієї безпечної посади, і сім'я змушена була виживати.
I learned many great lessons from my father, not the least of which is that you can fail at what you don't love, so you might as well take a chance on doing what you love.
Я багато чому навчився у батька. Одна з цих речей – ти можеш зазнати невдачі в тому, що тобі не подобається, тому треба ризикувати і займатися улюбленою справою.
Хтось із наших героїв змінив рід діяльності, бо зазнав невдачі. Хтось тому, що вирішив спробувати себе в іншому, а хтось тому, що зрозумів, час потребує іншого. Так чи інакше, кожен фініш – це старт нової сторінки життя.